Вже вчетверте Держпраці оголосило про старт такої масштабної програми, як «Виходь на світло». Це боротьба з незадекларованою працею. Таке негативне явище в нас зараз дуже часто трапляється, і наші інспектори виходять в маси до людей, до роботодавців і розказують про наслідки саме цього негативного явища, що може чекати як працівників, так і роботодавців. Для працівників це перш за все відсутність соціального захисту. Вони не мають права на відпустки, які їм передбачені законодавством. Часто це роботодавці відмовляють і не надають їм. Це не сплачуються внески до пенсійного фонду і потім неотримання належної пенсії і відповідного розміру. Також медичне забезпечення, якщо ти не працевлаштований, ти не можеш отримати лікарняний і, відповідно, він не є оплачуваним. Для роботодавців, які працюють в тіні, це ризики потрапити у наш, на великі штрафи, це немалі гроші на даний період, а також це не дає їм змоги економічно розвиватися і зростати на належному рівні. Вони не отримують ні грантів, ні якихось програм від держави, які можуть компенсувати частково там деякі програми. Також вони надають консультативну допомогу з трудового законодавства. Можливо, виникають якісь питання, то є можливість у роботодавців звернутися до інспекторів і отримати безпосередню консультацію тет-а-тет. Також наші інспектори надають допомогу і консультування з питань протидії торгівлі людьми. Що робити в таких випадках, куди звертатися, на що звертати увагу. Ось це основні такі напрямки, які несе ця кампанія, і сподіваємося, що дасть свої результати.